А, Всім привіт! З вами OGAE Україна знову.
Привіт.
І а, ми продовжуємо обговорювати лонгліст відбору. А, це буде категорія дівчата, і ми про них майже нічого не знаємо, але хочемо дуже сильно обговорити. От. Дуже хотім, хочемо подякувати зе ес у за можливість жити звичайним життям і за наш захист. Будь ласка, допомагайте зе ес у і донатьте. Дуже вам дякую. Починаємо. Демагога, дема, дема, вікна, коротше, не, не, не згоден, що в новачків нема шансів. Давайте про це поговоримо. В нас є Angelina, у нас є Sasha, і в нас є Vinohradova, також Навка і Саша Фадєєва. Першою в нас Angelina, так? Що ми, що відомо про цю виконавицю? М, Angelina, співачка, пише пісні з тринадцяти років, неодноразово брала участь на нацвідборі дитячого Євробачення та була учасницею талант-шоу «Голос діти». Вона виконувала «Там, де ми є». А, дуже класно, до речі, виконувала. А, ну, я так порахувала, що їй десь шістнадцять років повинно бути, правильно?
Молода-молода. Мгм.
Та молода, це, звісно, сміливо. А,
Але якщо сміливо, але якщо її вже обрали в лонглист, тобто серед триста вісімдесят п'яти, здається, заявок її обрали в лонглист, значить, м, вона прийшла з гарним матеріалом і з, е, гарними потужними даними, я так думаю. Тому буде цікаво подивитись.
м, мгм. Ну, потенційно так, мо-, могли бути і дані, і, як ти казав, Шуров надихав всіх брати участь і писати пісні. Тому, може, це і відбулося. Ось. А ти щось знаєш про Angelina, Глеб?
А, ні, на жаль, для мене цей артист, е, невідомий. А, не можу сказати а, про її, наприклад, вокальні дані, не можу сказати, чим вона може вразити. Але якщо вона подавалася на дитяче Євробачення, а вона брала участь в «Голосі», то, напевно, щось в ній то й є. А якщо вона була відібрана до шорт-листу, а, впевнен, що матеріал достойний.
Лонглисту, лонглисту.
Лонглист.
А я а а я хочу, щоб вона потрапила до шорт-листу, тому одразу кажу: шорт-лист, <chuckles> дайте листочок. <chuckles>
Ти, Гліб, нас добрий в цьому випуску. <chuckles>
Да, я для мене просто вже було в новинку, і я був дуже радий, коли дізнався, що дійсно в лонглист потрапили ноунейми. Е, це не образливе слово. Е, це, на мій погляд, є, е, досить, е, достойним, що цих людей, які маловідомі аудиторії, а, нашого українського слухача, відібрано. І я дуже хочу почути, ам, людей, е, з народу на, е, фіналі або ж на самому Євробаченні, е, тому що я реально притримуюся ідеології, а, Вірки Сердючки, а, дорогу молодій крові.
Так.
Тому
Окей. Ну, ми знаємо, що ми скоро побачимо тебе у відборі, так? <chuckles>
можливо, в цьому році <chuckles> і на самому Ліверпулі Євробачення, але то вже таке, як вийде.
Але це було просто Ага, ну от Гліб нас теж співає. А, ну, е, так, посил правильний. Не бійтеся брати участь, і як, е, в шведському Мелоді фестивалі люди беруть, е, різного досвіду, а, багато разів, і це абсолютно норма. І це і досвід, е, роботи з, в продакшн команді, продакшн такого шоу. Тобто для артиста це круто. І я
І у Angelina, вибач, що переб'ю, якраз є досвід, я так розумію, праці з продакшеном. Sorry, «Голос діти» все одно це великий телепроект.
Мгм.
Якщо вона вже брала участь кілька разів у нацвідборі на дитяче Євробаченні, тобто вона ще з маличку розуміла, і її там батьки, або вже тоді, може, команда в неї була, вони розуміли її і підштовхували на те, на який шлях вона стає. І я думаю, вона свідомо йде на доросле Євробачення, тобто вона, хоч і, як ми кажемо, no name, але може, може, вона всім ще й покаже.
Мгм. Мгм. Окей. Е, тоді дивіться, ам, позаяк я не знайшла, і я так розумію, е, ніхто не знайшов матеріалу, е, її, е, робіт, тому ми йдемо далі. А, в нас ще є Sasha. М, хтось щось чув? Я поки подивлюсь, що в нас є від Суспільного, яка інформація.
Ну, от пісню ми якраз перед е, е, записом слухали пісню її.
Е, я так, я ж вам поставила.
Да.
Так. А, про виконавця відомо, що в шість років вона пішла до музичної школи в клас скрипки. З шістнадцяти років почала писати перші мелодії, тексти, аранжування, а цьогоріч випустила три треки. Так, Sasha а, дуже цікава і, ем, Е, чекаю, ми слухали пісню неї, вона доволі лірична, і виконання, е, ну, е, важко оцінити студійний запис, коли він стабільний, так? Е, лірика, я поставила їй, е, гарну оцінку за лірику. Тобто я завжди топлю за артистів, які пишуть свою музику, тому що вокалістів дуже багато, а ті, хто можуть писати свою музику, свої пісні, їх не так багато. І плюс, е, ем, нам, нам вони потрібні, ось, і плюс якісні. А ти щось знаєш, Гліб, про Сашу, якісь враження в тебе?
Ем, ну, з опису, який надав Суспільне, можу сказати про те, що я впевнений, що вона співає чисто, тому що клас скрипка вимагає, ем, дуже гарно розвинутий музикальний слух, і тому я сподіваюся, що заспіває на прослуховуваннях на фіналі вона сто відсотків. Ам, звичайно, все буде залежати від її взагалі, а, вокальних даних, тобто я маю на увазі діапазону, наскільки вона може брати, а, високо ноти чи низько, тому що ми не знаємо, наскільки матеріал буде, м, ем, такий power, так, тому що той матеріал, який є, а, в інтернет-ресурсах, я поки не побачив, що вона використовує максимально свій вокальний потенціал. Мені здається, що для Євробачення вона все ж таки буде видозмінена і буде мати якусь, е, іншу, так би мовити, свою форму або альтер-его, як ще називають, е, втілено в пісню, яку вона писала для конкурсу. Але те, що вона пише сама свої треки, е, сама все, е, зводить, е, співає, придумує, це похвально. Я тільки можу поплескати в долоні, тому що це дійсно важко, це дуже складний процес. Я сам цим займаюся, я знаю, що це таке, тому я тільки хочу сказати, що, м, вона буде цікавою. Не знаю, на зовнішність, на образ, вона буде цікавою.
Мгм. Мені, е, В-, Валера, ти не помітив, він так, е, розмовляє про неї, наче він її персонально знає. Вона ще не розкрила свого
Так.
Ні.
потенціалу. Тупо чув вчора. Вчора чув її, такий потенціал. Ну, а, окей. А, в тебе є якісь...
Ні, я хочу їй просто побажати успіху і нарешті почути також її пісню.
А, ну, ти чув її пісню.
Ну, я маю на увазі пісню е, на відборі.
Ми можемо і не почути її, правильно?
Тому я хочу сказати
Ну, я сподіваюся, вона її випустить. Якщо, якщо не потрапить у шорт-лист, я сподіваюся, вона все одно її випустить. Якщо потрапить у шорт-лист, очевидно, ми її почуємо.
Мгм.
Я хочу ще додати якраз таки стосовно якраз таки до сьогоднішньої групи, яку ми розглядаємо.
Да, Гліб щось сказав.
Е, якщо мене почують, е, ці прекрасні, е, жіночки, будь ласка.
Що ти сказав? Дівчата.
Дівчата, <chuckles> окей. <chuckles> Якщо мене ці дівчата почують, будь ласка, а, публікуйте свої пісні, не зважаючи на результат, тому що нам дійсно цікаво почути вас, нам дійсно цікаво, ам, побачити ваші можливості, почути вашу душу, ваші слова, а, тому що це дуже важливо для розвитку української, е, нової музики.
Це
Тому, м, будь ласка, не згасайте, не згасайте.
Більш це
Це дуже велика помилка початківців, коли вони, типу, ну, щось не вийшло, і вони згасають. І типу, ну, значить, не треба це, значить, в стол.
Мгм.
Всьо.
Окей, окей.
Дякую.
Ти так і просто розійшовся. А, більше за все, це користь для артиста.
Ну, це моя категорія. <laughs> Тому я так розійшовся.
Якщо Окей. Е, для артиста це найбільша користь, а, дати своїй творчості життя, а, показати людям, і щоб отримати відгук, наскільки, а, цей відгук, він або тобі дасть крила, або тобі дасть, е, знаєте, про що подумати, куди рухатись далі. От.
Я думаю, все одно для багатьох артистів вже е, це великий поштовх вперед, що вони потрапили в лонг-лист, що їх відібрали. І я думаю, anyway, якщо не потраплять у шорт-лист, вони залюбки опублікують пісню, обов'язково напишуть в скобочках Eurovision дві тисячі двадцять три, National Selection, і ми всі їх почуємо. Е, ну, коротше, я думаю, що вони всі натхненні вже працювати, а особливо зараз, коли наша сцена, ну, об'єктивно не живе, і Євробачення одна з єдиних площадок, де артист може вийти, виступити, представити себе як артиста і свою пісню.
Мгм.
Тому, я думаю, все буде чітко.
Мгм.
І вони будуть палати ще більше.
Наша наступна це, м, представниця, це Виноградова, Виноградова, учасниця. Представниця? Ще не представниця. Е, про співачку відомо, що вона брала участь у шоу талантів та квартирниках. Також Виноградова авторка пісень та муз-, музикантка. Є тільки гарне фото і нічого не знайшли більше, на превеликий жаль.
У нас випуск такий. Бажаємо успіхів далі.
Так.
Е, Тому що це категорія,
Всіх чекаємо у фіналі. <chuckles>
це категорія чорна скринька. Ми не знаємо, що тут. <laughs> Абсолютно. Е, далі.
Але це ж не є погано. Можливо, це навпаки і круто, що ми нічого не знаємо, бо, можливо, там такий матеріал вони підготували, що просто всі скажуть: "Ах, ми цього не знаємо".
Really? Топить, далі топить. Мені це так подобається.
<chuckles>
Окей.
Вперед.
Далі у нас, е, такий казус. У нас в списку Havka, яка взагалі є такою, е, та, оця дівчина, вик-, реп-виконавицею такою, і вона такий кічовий, а, український реп, і про Артема там пісня я послухала, мені, е, в принципі, сподобалась, але, але я так розумію, що малась на увазі навка, а не хавка, <laughs> і тому тут треба почекати, мабуть, роз'яснення. Роз'яснювальну бригаду, будь ласка, сюди.
Ну, це, можливо, як у Круть. Там іде спочатку англійські літери, в кінці наш м-, м'який знак, можливо, в неї також N там українська, а інше, ем, англійські.
Це як, е, Бурмака не знайшов Яну Ковальову, дуже круту виконавицю, тому що прочитав Лана Ковальова. <laughs> От, ам, я тільки можу сказати, що, знову ж таки, No Name, м, з в інстаграмі піснею, е, реп-виконавиця, і нічого більше не відомо, який буде матеріал. А, ну, мені було цікаво на неї дивитися, і вона сама цікава, і
Зовнішність, зовнішність цікава, вона яскрава, тобто на неї дивишся і ти такий...
ти послухай ту пісню про Артема.
<laughs> Добре.
<laughs> От, е, я не знаю, чи вироситься в Тіктоку чи ні, напишіть нам. А, повинно бути, я не знаю, я не Тікток <laughs> людина. Далі у нас іде Саша Фадєєва. Ам, знову ж таки,
Знаєте, ми зараз от як екстрасенси бачимо фото і так, так.
глядаємо.
Ем, яку пісню, в якому жанрі.
Більше за все, як чи є шанси, чи нема шансів. Я, чесно, ми можемо резюмувати трішечки, коли я от прочитаю про Сашу Фадєєву, що нам написав Суспільне. Саша Фадєєва. Ну, якщо ви знаєте щось, е, додайте. А Фадєєва так, з чотирнадцяти років співачка навчається вокалу, учасниця багатьох конкурсів, зараз навчається в Національній академії керівних кадрів культури і мистецтва. А, та тут просто, ага, про себе. Мій тато музикант, виконавець, улюблений Харрі Стайлз. Ну, окей. А, нема нічого більше, ніяких відомостей. А, коротше, треба робити ре-, резюме. Ага.
Я вважаю, що це круто, так. Я погоджуюсь з Глебом, що дають змогу артистам проявити себе і показують іншим, що двері відкриті для будь-якого артиста з будь-яким досвідом. Тобто не бійтеся приходити на відбір. От, це клас. І якщо реально був матеріал, випускайте і дайте життя своїй творчості, ми хочемо це послухати. А ми на OGAE Україна в Інстаграмі, ми публікуємо. Просто висилайте, якщо у вас є анонс, прем'єра пісні, висилайте, ми публікуємо всіх наших а, артистів з лонглістів ще з того року. От, а, Гліб, ти щось хотів додати?
Та ніби ні, все ясно.
Ні? Ага.
Та. Я, е, теж, е, маю проблему з даною дівчиною. Я знаходив лишень
Поцупила щось, не віддала.
<chuckles> Да, да. Е, вона мені просто ще не скинула денежку за рекламу. <chuckles> Ам, я не знаю, я так розумію, що вона просто, якщо викладала щось, якщо то вона була, а, то дійсно суто конкурсна історія. М, я тільки хочу, не знаю, вірити в те, що не буде, знаєте, як було з Аліною Іващенко, що, типу, е, я прийшла, перемогла там, перемогла там, і тепер моя головна ціль – це Євробачення, перемогти тут. А, тому що зазвичай, е, в таких людей, е, пісні, ну, дуже переможні, в лапках, напевно.
Ну, про, про Іващенка таких... Мгм. М.
Ірина, ти щось сказала? <chuckles>
Я просто це, знаєш, сорі, що перебиваю, думки просто мої <laughs> озвучила, що про Іващенко просто було більше інформації, ніж про от цей список дівчат. Ну, таке.
Так.
І добре, і погано. От, можливо, ми їх і не побачимо в фіналі, тому що все ж таки в лонглісті є люди, які мають великий досвід і репертуар вже. Валера?
Тому хочемо їм сказати дякую, бажаємо успіхів на прослуховуваннях і випускайте пісні, ми чекаємо. Е, все. <laughs>
I don't know, I, I mean, just like, thank you, thank you so much.
Period.
<laughs> Yeah. Я, я не знаю, просто розчулив. <laughs> Так, мій Демогорган, господи, <laughs> буде прощатися з вами. От, а якщо ви знаєте якісь відомості про цих виконавець, чи є якісь пісні, пишіть нам тут в коментарях, або пишіть OGAE Україна в Інстаграм, ми обов'язково публікуємо вас, тому що OGAE Україна Наша ціль — підтримувати молодих виконавців і українську музику загалом. Ось, без фаворитизму. <laughs> Дуже дякую, Валера і Глеб, що ви брали участь. До нових зустрічей. Пока.
Па-па-па-па!
Па-па-па.